Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, 31 серпня, неділя, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Як зазвичай, обговоримо і ситуацію на фронті, і успіхи наших оборонців, тому що такі є, і потрібно підтримувати наші сили оборони та безпеки, радіти за них, насипати, зокрема, і в коментарях слова підтримки. Повірте, це дуже важливо. Я спілкувався з одним військовим, з одним бійцем, який дивиться мій канал, і він говорив про те, що дякую, тому що так багато є слів підтримки і за той контент. Буквально от можу сказати, що в п'ятницю до мене підійшов прикордонник, який воював, який перебуває в відпустці, і теж сказав, що все дуже правильно, це надихає, підтримує. І дуже важливо, каже, коли дивишся в коментарі, а там пишуть про підтримку сил оборони, про важливість, про подяки. Ну, загалом, це для нас найголовніше. Тому давайте про це не забувати і практично в кожному відео по кілька десятків коментарів писати нашим силам, нашим бійцям, які зараз в складних, в дуже складних умовах перебувають безпосередньо на фронті, стримують ворога героїчною самовідданою боротьбою і завжди потребують нашої підтримки. Учинком, словом, наміром, побажанням все вітається. Тому запрошую і закликаю до цього. Прямо зараз надходить цікава інформація в ці хвилини, поки я записую це відео, з підмосковної Балашихи. Справа в тому, що там горить дуже великий склад, значна площа займання, а крім того, що масштабна пожежа, ще й чути звуки вибухів. Місцеві повідомляють про звуки детонації, і сам я щойно з тих відео, які передивлявся, які вже є в мережі, чітко чую, як вибухає. Тобто, дійсно є проблеми. Не виключено, що це склад з боєприпасами, або навіть якщо не склад, то склад, де зберігалися певні елементи устаткування, яке передбачено для виробництва озброєння в Росії, і те, що потім мало би використано бути ворогом для того, щоб виробляти певні види озброєнь або боєприпасів. Тому велика пожежа, не можна виключати, що це диверсія, і це дуже добре наших сил оборони та безпеки. Чим більше таких пожеж на складських промислових військових об'єктах ворога буде по Росії, тим краще, тому що в будь-якому разі це їх ослаблює. І добре, що добираються до Москви і до Підмосков'я. Чим ближче, тим краще до так званих центрів ухвалення рішень. Погодьтеся, ви мене часто запитуєте щодо цього в коментарях, я читаю, бачу, ціную щодо якраз Москви. Коли полетить на Москву?
Так от і відповідь: якщо не полетить, або якщо не тільки полетить, то з інших причин там відбудуться руйнування, спалахи і детонація, як і в цьому випадку у Балашисі. А тим часом не тільки Балашихою і Москвою єдиною, тому що Головне управління розвідки Міноборони знищило склад вибухівки в Тульській області Росії. Про це повідомляє джерело Української правди в ГУР. Отже, в ніч на 30 серпня сили Головного управління розвідки атакували підземний склад вибухових речовин на території ПАТ «Алексинський хімічний комбінат» у Тульській області. Одразу відзначу два моменти. Перше, підземний, тобто добралися. Вочевидь, мова йшла не просто про атаку, не тільки і не просто про атаку з повітря, яка спричинила там руйнування і пошкодження, а мова йшла про дійсно, вочевидь, дуже добре сплановану та реалізовану операцію. І ми бачимо наслідки, тому розширюються наші спроможності і можливості. І хімічних речовин, очевидно, це те, що починаючи з порохів використовується і застосовується в виробництві вибухівки, різного роду боєприпасів, вибухових речовин, озброєнь тощо, так і може використовуватися в інших, скажімо, в будь-якому випадку для військово-промислового комплексу хімічна галузь та промисловість відіграє велике значення. Тому бачимо і тут результат, і це дуже добре. За даними джерела, на захищеному складі зберігався піроксиліновий порох. Якраз те, про що я кажу. Це бездимний порох, що використовується у боєприпасах стрілецького озброєння, артилерійських системах та окремих ракетних двигунах. Як свідчать місцеві пабліки, місцеві жителі чули дуже гучні вибухи, а затим до місця події вирушили пожежні машини та карети швидкої допомоги. Ось так працюють. Крім того, зранку ми отримали інформацію про те, що в окупованому Криму, ймовірно, знищено два російські гелікоптери на летовищі Мі-2 і Мі-8, які використовувалися Росією. Теж говорять про те, що це робота спецпризначенців ГУР може бути, тобто іде мінусування військового озброєння, і це дуже добре. Чому? Тому що в будь-якому разі це позбавлення можливості ворога розраховувати на певні види озброєнь.
От вони розраховували, що є в них гелікоптери там, наприклад, і в разі необхідності в окупованому Криму вони стоять і можуть виконати якісь завдання. А тут раз їх нема. І вже на них розраховувати ти не можеш. А значить що? Значить, треба виготовити, якщо вдасться, а на це потрібен час, на це потрібні фінанси, ресурси, або перекинути з іншого місця, значить, оголити інші місця. В будь-якому випадку це все збитки та втрати, яких потрібно множити і множити для того, щоб змушувати Росію нарешті закінчити цю війну. Ну а для того, щоб змушувати Росію думати, крім того, враховуючи, ну, вибачте, я <laughs> Росію думати. Вибачте мені, будь ласка, за ці слова, як можна навчити Путіна думати. Путін не думає, тому що якби він думав, цієї війни не було. Бо ця війна, це, знаєте, за історією Російської імперії та СРСР не було такого зменшення та пониження статусу Росії, суб'єктності, таких втрат, такої ситуації, коли треба жебрати з протягнутою рукою по світу і просити то в Китаю, зараз як Путін буде робити на саміті Шанхайської організації співробітництва, то спробувати загравати з Америкою заради інвестицій. Не було такого. Та й статусу не було такого, ну але, зрештою, будь-яка імперія має загинути, російська теж, і вона загине. Ну, а, очевидно, до її загибелі хтось має призвести. Ну, от Путін якраз такий керманич, який призведе Росію до втрат, загибелі, і нічого хорошого з цього не буде. Але от для того, щоб змушувати їх стимулювати Росію до закінчення війни, потрібно, звичайно, озброєння. І тут є рішення від Сполучених Штатів. Нещодавно була заява про постачання ERAM ракет, дальність від 240 до 450 кілометрів. Щоправда, ключове важливе питання, як я вже і зазначав раніше, як нам їх дозволять використовувати, по яких цілях і яка процедура та механізми погодження. Ці деталі, вони тут мають чи не ключове значення для розуміння того, як в подальшому будемо це використовувати. Сподіваюся, що якихось складних там механізмів супер, а цих проволочок не буде. І зрештою ми будемо мати свободу в застосуванні цих ракет і ураженні найперше наземних цілей ворога на його території. На території Росії це принципово важливо. Але розуміючи і усвідомлюючи, що характер дій ворога зараз знову переміщується в бік енергетики, І минулої ночі російські війська атакували цивільну інфраструктуру енергетичну та паливно-енергетичну на Одещині та Дніпропетровщині, завдаючи ударів. Ще позаминулу ніч вони атакували цивільні будинки і також енергетичну інфраструктуру, зокрема на Запоріжжі і не тільки. Тобто чітко помітно, що закінчується літо, ми входимо в осінь, іде інтенсивна підготовка до опалювального сезону, дні поступово стають коротшими і, відповідно, світла потрібно більше з кожним днем. І ворог не виключено, що хоче спробувати вкотре створити для нас колапс, вкотре створити для нас проблеми в енергетиці, особливо, як я вже зазначав, на тлі опалювального сезону. Про це попереджав президент України Зеленський. Це зараз читається в тих діях і в тих ударах, і, ну, видно по цілях, які вибирає ворог. Тому для того, щоб нам цьому протидіяти, ну, по-перше, нам треба підвищувати нашу ефективність та спроможність і завдавати ударів максимальних, наскільки ми можемо, по військових об'єктах на території Росії. Це аксіома і це просто зрозуміло. І друге, що нам потрібно, нам потрібно мати спроможності посилені для того, щоб збивати російські ракети. І ось тут сподіваюся, що ми такі спроможності отримаємо, адже у Сполучених Штатах схвалили продаж озброєння Україні майже на 330 мільйонів доларів для підтримки систем Patriot та Starlink. На обслуговування системи ППО Patriot планують витратити близько 179 мільйонів доларів, а на підтримку та закупівлю Starlink та відповідного обладнання орієнтовно 150 мільйонів доларів закладається. Чому це добре? Це добре, тому що, вочевидь, ну, будемо продовжувати отримувати потрібні нам такі ракети від США і Starlink, зв'язок. Після скандалу з Польщею, після того, що ми бачимо, як колихає діючу польську владу, що там так, президент новий Навроцький і різні заяви звідти лунають. Я думаю, що дуже важливо в контексті того, що Навроцький, принаймні за словами його керівника апарату, вніс відповідний законопроект до польського сейму, який передбачає фінансування Starlink для України. Так от, для того, щоб якнайшвидше відповідний закон був ухвалений в польському парламенті, я думаю, що хорошим стимулом та підґрунтям буде якраз ось таке рішення США про подальше фінансування Starlink для України, щоб і Польща ухвалила правильне рішення. І думаю, що ми будемо зі Starlink на наступний рік профінансованим і, можливо, навіть збільшимо кількість станцій, комплексів, судячи з того, що ще 150 мільйонів доларів на це нам виділяє Америка. Ну, це добре при всьому тому, яка кон'юнктура складається, зокрема і з боку Штатів.
і поки що невизначених подальших перспектив наших, зокрема, можливих відносин, але разом з тим добре, що ця сума є. А Данія, наш вірний партнер і друг з Північної Європи, готова профінансувати 6 установок «Patriot» загальною сумою на 8,5 мільярдів доларів і придбати їх у США для потреб України. Окрім 6 пускових установок «Patriot», пакет має включати радари, системи наведення та пакети відповідних ракет. Однак поки що терміни постачання невідомі. Але, ну, враховуючи виробництво, враховуючи процеси, складнощі можливі, не варто розраховувати, що це може бути там до кінця року. Ну, тобто, це може бути розтягнуто в часі, але нам все рівно буде потрібна сильна протиповітряна оборона, тому що в руках добре навчених наших підрозділів відповідних повітряних сил, ну, тому що виклики та небезпеки нікуди не зникнуть, а найкращою гарантією безпеки, як ми всі розуміємо і вже неодноразово пересвідчувались, є наша сильна українська армія, сильний сектор оборони та безпеки. Тому, власне кажучи, це має бути. Ну і поки що щодо подальших постачань, продажу зброї невідомо. Ну, почекаємо, зрештою, я думаю, що через кілька годин Трамп буде повертатися до Вашингтону зі своєї резиденції Мар-а-Лаго, яку він перебудовує в класичному римському стилі, як римський правитель, патрицій, імператор, знаєте, і відповідно він це коментує і говорить про те, що треба ж, зрештою, всі будівлі в США, офіційні державні, будувати відповідно до класичного римського стилю. І ви знаєте, парадоксально, але я Трампа тут підтримую. В якому сенсі? В тому сенсі, що коли є уніфікований стандарт і зрозуміла формула, як має бути містобудування, населені пункти, малі населені пункти села, тоді зрозуміло. Ну, вибачте, будь ласка, подивіться у нас. Як не виїдеш якісь особливо великі міста, мегаполіси, Київ. Множаться висотки, відповідає це ансамблю архітектурному, не відповідає. Втикнули, гроші заробили, квартири продали, комунікації як-небудь, паркінг є, немає, машини ці всі стоять, потім сміття і так далі. І воно ось таке. Інші міста деякі. То скажіть мені, будь ласка, ті, хто бачив світ, їздив по європейських містах і інших, ви десь таке бачили? Ну, окрім якихось, я не знаю, там, відсталих регіонів, районів. Ну, так, колись був таким Брюссель, який почав забудовуватися в 50-х, 60-х, початку 70-х роках ХХ століття. І там теж говорили про те, що ось ця какафонія, відсутність єдиного нормального архітектурного ансамблю та простору, ну, воно дещо там не йде, не в'яжеться. Ну, але Тому, знаєте, є такі рішення дійсно при всьому характері Трампа і при всіх його висловлюваннях щодо України і так далі, але певні дії, які він робить безпосередньо там в Америці внутрішньо, нам теж потрібно вивчати, моніторити і якийсь хороший, корисний, цікавий досвід, звичайно, переймати. Він нам теж потрібен, тому що наші міста мають бути архітектурно гарні, естетичні, прибрані, з нормальними комунікаціями, дорогами, інфраструктурою для пішоходів, людей з інвалідністю, велосипедистів і так далі. Це те, що ми дуже потребуємо на сьогоднішній день. І нормальні мережі комунікації, паркінгів достатньо і тому подібне. Тому тут щось в цьому є. І ще Трамп написав великий пост про те, що з картинкою, що незабаром все зміниться і світ до чогось іде з відповідною картинкою, але не уточнив та не конкретизував до чого. До чого, ну, побачимо. Можливо, ви напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, ви знаєте чи передбачаєте, на що натякав американський президент в цій ситуації, тому що я відверто скажу ні, але щось таке та написав. От. Ну і тим часом щодо санкцій. Президент України Зеленський поговорив з Нарендрою Моді, прем'єр-міністром Індії, і після розмови сказав, що розраховуємо на те, що підтримка щодо припинення вогню звучатиме на зустрічах у Китаї. Моді у розмовах з Зеленським підтримав потребу у припиненні вогню. Щойно я говорив з прем'єр-міністром Індії Моді саме про те, що зараз відбувається. Росія продовжує війну, продовжує вбивства. Важливо, що прем'єр-міністр Індії підтримав, що припинення вогню потрібне, і тоді це буде чіткий сигнал, що Росія готова до дипломатії. Розраховуємо, що це звучатиме на зустрічах у Китаї. Глава держави додав, що російський лідер не має наміру припиняти війну і намагається уникнути санкцій. Путін морочить голову лідерам та втягує їх собі у спільники, відкидає загрозу санкцій, відкладає таким чином. Більше нічого його не цікавить. Важливо, щоб ми разом дотиснули Росію до припинення війни. Ну, це дійсно факт, що Путін петляє, що Путін намагається уникнути санкцій, що Путін зараз буде використовувати максимально майданчик Шанхайської організації співробітництва. Він пробуде в Китаї протягом кількох днів, буде там контакти з Сі Цзіньпінем і так далі, з іншими представниками так званого глобального півдня. Що цікаво, що ми знову повертаємося, якщо подивитися ось цей вислів президента України, ми знову переходимо до концепту, до конструкції припинення вогню, а тоді проведення перемовин. Тобто ми побачили, вочевидь, що не пішли на зустріч, що ніякої зустрічі Путіна з Зеленським найближчим часом не буде. Це вже зрозуміло, принаймні у той двотижневий черговий термін, який відводив президент Трамп. Нічого зроблено і досягнуто з цього приводу не було. Ну і тому, власне кажучи, знову ж підійшли до припинення вогню. Що ж, подивимося, наскільки ця ідея знову буде підхоплена Заходом, Європою та США. Європа, до речі, хоче нарешті, нарешті розглянути і синхронізувати свої санкції зі США, а саме вторинні санкції, які запроваджуються проти основних клієнтів Росії, які купують нафту, газ, сировину та мінерали і таким чином продовжують спонсорувати жорстоку путінську агресію проти нашої держави. Тобто це насправді дуже добре. Цей механізм передбачений був в рамках Європейського Союзу, і нарешті його може бути застосовано не тільки щодо Росії, а й щодо тих країн, які купують у Росії або продають до Росії. До речі, нещодавно ж в мережі з'явилось відео там Гербери російського дрону, в якого була вімкнена якраз камера в момент перебування дрону, його складання там виробництва на заводі в Китаї. Ну, черговий доказ підтримки Китаєм Росії, постачання озброєнь, виробництва озброєння для Росії і фактично ось такої підтримки агресії проти України, що потрібно зупиняти, в тому числі і загрозою санкцій, і безпосереднім запровадженням тих самих вторинних санкцій. Адже журналісти Reuters порахували, математика дуже річ проста і вперта. Дивіться, що тільки за рік санкцій, які запроваджені з боку США, Індія втратить вдвічі більше, ніж вона зекономила за час закупівлі російської нафти під час російсько-української війни. Тобто втрати будуть переважати ті вигоди, які вони отримали від дещо дешевшої нафти, що купували у Росії. То скажіть, будь ласка, воно хіба того варте? Ну от якщо відповідальні політики в цих країнах, зокрема азійських, так званого глобального півдня, сядуть, подумають і побачать, так немає ж цьому вигод. Тому що Росія токсична, вона toxic state. Її треба закенселити. Тобто cancel Russia має звучати. Ну, на жаль, знаєте, такі реалії, не впевнений, що це буде звучати зараз в Китаї під час саміту ШОС, але як тільки є можливість і нагода, на всіх можливих майданчиках це, безумовно, має звучати. А тим часом майданчики для переговорів про закінчення війни є. Про це сказав президент України Зеленський. Отже, варіанти можуть бути: це Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Катар та Швейцарія. Як бачимо, лише одна європейська країна нейтральна, раніше була в списку і в Австрії, зараз її немає, але ці країни готові стати майданчиком Сказав президент, що був на доповіді Рустем Умєров, він повернувся з зустрічі в Туреччині та Еміратах, були зустрічі в Саудівській Аравії та Катарі. Ми працюємо зі Швейцарією. Кожна з цих країн готова бути майданчиком для переговорів про закінчення війни. Я дякую їм за це. Але самих переговорів немає. До речі, що стосується майданчиків, Катар, як я вам вже зазначав, претендує на роль глобального посередника, і взагалі ця держава близькосхідна для себе визначає можливість там, в тому числі і як спосіб існування на майбутнє, бути глобальним посередником при врегулюванні великих військових конфліктів. Тому не виключено, що Катар уже може відігравати певну роль, ведуть якісь там діалоги, можливі попередні з росіянами. Невідомо поки що щодо цього, але факт залишається фактом. Ну, а президент Польщі посварився з польським прем'єр-міністром через Україну. Триває кейс Польщі, він нікуди не відстає. Ну і це перекладається на внутрішньополітичне польське життя. Зрозуміло, пристрасті там горять. Між президентом Польщі Каролем Навроцьким та прем'єр-міністром цієї країни Дональдом Туском виникли розбіжності через Дональда Трампа та українських біженців, пише Financial Times. Як зазначає видання, президент, підтриманий опозицією, наклав вето на низку законопроєктів, включаючи продовження виплат українським біженцям. Він також оскаржує роль Туска у зовнішній політиці і домагається прямого діалогу з президентом США Трампом. До речі, Навроцький незабаром уже наступного тижня має відвідати США, та в нього має бути зустріч особиста в Білому домі з президентом Дональдом Трампом. Подивимося, що Трамп йому скаже і чи буде говорити про Україну. Сподіваюсь, що так. Навроцький, обраний на хвилі антиіммігрантських настроїв, блокує ключові ініціативи уряду від енергетики до податків. А напередодні поїздки до Вашингтону, те, про що я говорив, прагне закріпити свою політичну вагу. Тим часом Туск втрачає підтримку, як каже Financial Times, через невиконані обіцянки, а його уряд стикається з тиском. Дефіцит бюджету в Польщі у 2025 році досягне майже 7%, що вище норм ЄС. Конфлікт між президентом і прем'єром загрожує паралізувати польську політику на тлі війни в Україні і зростаючого тиску з Брюсселю. Ну, ось так. Ось так там іде, так розгортається ситуація, власне кажучи. Ну, подивимося, але бачимо, що внутрішньо складна. Ну, а видання The Telegraph британське говорить про те, що Трамп нібито пропонував залучити приватні військові компанії США в рамках гарантій безпеки для України. За даними The Telegraph, президент Трамп запропонував у рамках потенційних гарантій безпеки для України залучити американські приватні військові компанії, які допомагають з фортифікаціями та бути стримуючим фактором.
Трамп нібито про це сказав на перемовинах з європейцями. За задумом, ці компанії можуть залучатися до зміцнення фортифікацій, будівництва нових військових баз і захисту американського бізнесу на території України. А присутність контрактників американських громадян були б додатковим фактором стримування для Росії. Ну, чи будуть, до речі, контрактники американськими громадянами? Ну, менеджмент, керівництво цих компаній, зокрема тут на місцях в Україні, думаю, що так. А решта можуть бути найманцями чи, вибачте, не найманці, тому що приватні військові компанії, там працівники, контрактники. Так, чи от будуть ці контрактники тільки з Америки? Ну, якийсь відсоток так. Але не впевнений, що 100%. Менше з тим, це непогана ініціатива, яка, зрештою, може бути взята до уваги, тому що, як би там не було, але принаймні це може захищати якийсь американський бізнес, якісь інтереси. За що я зачепився, це принаймні за те, що подає нам безпосередньо зараз видання про те, що, значить, можуть бути бази, про те, що пишуть британці, для захисту баз, які вони тут планують побудувати. А це вже непогано, це дійсно кроки відверто в правильному напрямку, такому, в якому нам потрібно рухатися. Тож подивимося, будемо за цим спостерігати. Все ж таки щоденно відбуваються раунди перемовин щодо гарантій безпеки, якими вони будуть. Я думаю, що чим більше ми будемо отримувати відповідно деталі з часом, тим більше будемо з вами розбирати, аналізувати та прогнозувати. А ви ж, друзі, тим часом підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Не забувайте ставити вподобайки для того, щоб просувати і давати алгоритмам підхоплювати україномовний аналітичний контент на Ютубі. Залишайтеся на зв'язку, пересилайте та діліться цим відео з друзями, знайомими, нехай теж підписуються, щоб нас ставало тільки більше. Бережіть себе і слава Україні!